Нині інтенсивного розвитку та поширення набуває самобутнє національне одноборство український рукопаш гопак. Маючи давню історію, цей вид одноборства зараз проходить етап становлення як вид спорту, а також як засіб фізичного виховання.
Український рукопаш гопак або просто гопак. Ну, його витоки ми не можемо геть взяти, тому що довести, що в ті, в ті давні часи за бойове мистецтво в Україні, ну, мало ще сказано. З різних причин, не будемо їх зараз називати. Будемо говорити про ту історію, яка нам відома. Відома про відродження бойових мистецтв національних. Все почалося з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли е, такий діяч, як Володимир Пилат, е, знову замислився над тим, що все-таки є українське, його треба відроджувати. Узнав знову таки про гопак, почалась, почалась е, серйозна праця. Е, все почалося з того, що брали танець гопак і е, слідкували за біомеханікою, за механікою рухів і відроджували ці е, прийоми вже давно забуті або рухи, які необхідні для підготовку, для підготовки бійців. Е, бралися касети з, з танцями з діаспори е, канадської, тому що ті сучасні танці гопака, які ми бачимо в виконанні наших сучасних е, танцюристів, то вже під впливом якихось законів е, танцю, я не знаю, як це правильно назвати. От. А тоді, коли при революції виїжджали наші іммігранти з України, вони, по суті, вивезли таким, як воно є, з, як було тоді колись, збережено, доведено до нас. Тому брали звідти танці, відроджували. Е, потроху почалася праця, з'явилися послідовники, з'явилися люди, які е, зацікавилися на, будемо говорити, на вищому рівні, на науковому рівні. І при Львівському інституті фізкультури е, була організована кафедра у дві тисячі, двотисячному році. Це перший, перший випуск тренерів був у двотисячному році, е, курсів тренерів. А вже з двотисячного року почала діяти е, спеціальність тренер українського рукопашу гопак при Львівському інституті фізкультури, кафедри та боксу.
І дотепер зараз розвивається, існує федерація українського рукопашу гопак, багато осередків. Ну, в основному, звісно, на жаль, можна сказати, що в основному це захід, в центрі ми тут єдині. Це, можна сказати, наша перевага, що ми тут єдині в центрі.
Древні слов'яни володіли високоефективною системою захисних дій, яка дозволяла їм успішно перемагати добре озброєного суперника. Варто зазначити, що в українському героїчному епосі збереглося дуже багато споменів про особливості бойового мистецтва наших предків. Як зазначають дослідники, цим мистецтвом досконало володіли волхви, прошарок людей, відповідальних за вдосконалення і реалізацію циклу обрядів. Чергового піднесення бойова культура досягла у часи Запорізької Січі. Історичні умови, в яких опинилася Україна після знищення Запорізької Січі, не сприяли розвитку бойової культури українців. Нещадно винищувалися свідомі та активні особистості, які були носіями знань та вмінь своїх предків. Однак, незважаючи на такий національний терор, у середовищі народу збереглися, хоча і не повністю, традиції і форми самобутньої бойової культури.
Я з дванадцяти років займаюся бойовими мистецтвами, починав з карате, кіокушинкай. І десь всередині постійно чекав, що і хотів займатися своїм, рідним. В даному випадку я вже потім узнав український рукопаш гопак. Перше моє дізнання було відкриття. Це брейн-рінг. Мені було п'ятнадцять років. Я сидів вдома, дивився брейн-рінг і питання командам. В Китаї ушу, в Японії карате, що в Україні? І майже безпомилково і без очікування всі команди нажали кнопочку і сказали гопак. Для мене це була перемога. Є своє, є рідне, тепер залишилось шукати.
Сьогодні гопак – це всесвітньо відомий віртуозний героїчний народний український танець з унікальною чоловічою руховою лексикою. Саме тому гопак вважається яскравою візиткою нашої культури. Окрім того, у минулому гопак ще й був самодостатньою бойовою системою. Український рукопаш гопак – цілісна система, що охоплює всі можливі способи знешкодження супротивника у безпосередньому зіткненні. Особливість українського рукопашу гопак в тому, що різноманітна техніка цього бойового мистецтва базується на єдиних принципах руху, генетично відповідних українцям.
Мене приваблює гопак тим, що це е, наше, наше рідне. Е, тут кожен рух, кожен, кожне слово, кожен прийом – це е, те, що батьки мої вкладали в мене. Тобто воно виконується для мене легко. Я, можна сказати, ці рухи виконую щодня. Ви їх виконуєте щодня, ці рухи. Єдине, що просто треба зрозуміти, що це рух такий, це рух такий. Тому це, перед цього, те, що це моє.
Український воїн сприймав битву як мужню розвагу. Оповіді із січового побуту завжди супроводжувались описом щоденних козацьких танців, тренувань, що відбувалися у динаміці справжнього бою під музичний акомпанемент.
Звідси надзвичайна рухливість, легкість і природність гопака, закарбована в українській підсвідомості. Більшість базових принципів руху в рукопаші гопак тією чи іншою мірою пов'язані з живою природою та діяльністю людей. Це означає, що гопак як школа всебічної підготовки воїнів до боротьби з ворогом викристалізовувалася упродовж багатьох тисячоліть на підставі спостережень, вивчення живої природи та довкілля. Рух бійця у рукопаші також базується на особистих вроджених психофізичних якостях, щоправда, вже з урахуванням вимог доцільності конкретної бойової ситуації.
У Кіровограді секція українського рукопашу гопак утворилася у дві тисячі другому році на базі загальноосвітньої школи номер двадцять дев'ять. Е, як, як, ну, було бажання сильно тренувати. По суті, починали з нічого. Я прийшов до директора школи і сказав, що хочу тренувати. Мені дозволили тренувати. Потім були поїздки самостійні е, у Львів, де я бігав за, за тамошніми тренерами, щоб мені щось розповіли, показали, навчили. Потім була, були курси тренерів, які я теж закінчив. От. І вже в той час з'явилось багато хлопців, дівчат і дітей, які бажали займатися, які приходили, питалися, цікавилися. Спочатку, звісно, всі е, питалися: о, гопак, гопак, а зараз уже всі... Раніше було ох, гопак, а зараз о, гопак. <laughs> Різниця відчувається, да? От. Ну, так, по суті, ми почали тренувати, і дотепер вже ми будемо, дякуючи Богу, вже п'ять років тренуємо.
Український рукопаш гопак – один з засобів виховання військово-прикладних навичок, що сприяють всебічному розвитку, оздоровленню, підвищенню майстерності у володінні методами боротьби з ворогом та готовності до оборони вітчизни.
Тренування у нас починається е, з ритуалу, де ми проводимо, вітаємося. Вітаємося давнім українським звичаєм «Слава Україні!» Відповідь «Героям слава!». Слава Україні! Це ми згадуємо, що ми, ми з України, ми сини і доньки України, ми діти України. Героям слава ми згадуємо ті, хто відстояв нашу незалежність, відстояв наше майбутнє. І врешті-решт, що до сьогодні через всі складнощі і труднощі є таке поняття, як Україна. Далі е, відбувається молитва. Е, молитва змушує людину, е, ми так виховуємо, щоб вона на тренуванні, можна говорити, відріклася від всього. Свого часу своя маленька січ. Тобто, коли людина приходила на січ, вона відрікалася повністю від свого минулого життя. Так і на тренування. Вона приходить, вона забувається за все, о, залишається тільки на тренування і впитує інформацію. І в кінці тренування так само ми маємо е, ритуал, е, що вже в зворотньому плані має згадати, хто ми, що ми, повернутися до своїх проблем, ну і пригадати, що ми з України і ми е, е, Вітаємо героїв. Сама структура тренування відбувається таким чином. Спочатку відбувається прорух, гімнастика, яка включає в себе акробат, акробатичні дії, різні, я думаю, що ви побачите. Далі відпрацювання техніки. В український рукопаш гопак включена ударна техніка руками і ногами, борцівська техніка, кидки, борцівська техніка на полу, в партері, больові прийоми, удушливі прийоми. І фізична підготовка. Крім того, що ми займаємося ще загартуванням організму. Ми купаємося, починає, тільки льот сходить, ми купаємося і купаємося доти, доки льот не затягне. <laughs> От. Влітку і по можливості в, ну, в зимовий період ми ходимо в табори, якесь військово-патріотичне виховання проходимо, історію вивчаємо, філософію вивчаємо. Ну, не в такому розумінні, як там інститут, а так на рівні розповіді, казок і так далі.
Самовіддана і наполеглива праця тренерів і їхніх вихованців приносять свої плоди. Кіровоградські гопаківці регулярно беруть участь у різноманітних змаганнях і постійно стають на них призерами.
Успіхи у нас є, це приємно. Е, щороку, е, ні, один рік ми не їздили, ну, а так щороку ми їздимо на змагання. А то виходить на два, два рази на учбовий рік, восени і навесні ми їздимо на змагання. Змагання зараз відбуваються поки що тільки там на Західній Україні, Львів, Чернівці. От, ми в основному беремо у, у Львові змагання. То е, майже щоразу, я не буду говорити, тому що то писалося в наших газетах, там, е, майже щоразу ми привозимо призові місця. Е, другі, треті, перші. Зокрема, ось е, була поїздка в березні у нас, е, ми їздили теж на змагання. Е, ставить в березні, в квітні. В квітні були змагання, то ми привезли два перших місця і два третіх місця з команди е, в вісім чоловік.
За словами В'ячеслава Шевченка, секція рукопашу гопак діє в Кіровограді виключно за рахунок самих спортсменів. Враховуючи те, що рукопаш гопак – національне одноборство, необхідно, щоб держава приділила належну увагу цьому виду спорту.
Утримують секцію, по суті, батьки. Батьки, от, хлопців, хлопці, які займаються, тут займаються не тільки діти, займаються вже студенти, займаються вже ті, хто працюють, ті, хто заробляють самостійно гроші. І все то відбувається за, за наші кошти. Ми собі вирішили придбати мішок, ми скинулися, купили. Ми собі вирішили орендувати зал, ми зарендуємо зал. Все то відбувається якби Ну, самі, самі то робимо. Е, справедливості раді треба замітити, що нам раз дали гроші, це перед виборами нам помогла міський штаб е, «Батьківщини». Вони нам колись дали на змагання гроші, е, зараз пам'ятаю, двісті гривень ми мали, щоб поїхати на змагання. Я особисто мав двісті гривень, щоб поїхати на змагання. От. А так, по суті, поки, ну, поки допомоги немає.
Незважаючи на труднощі, український рукопаш гопак на теренах Кіровоградщини розвивається і набуває популярності серед молоді.
Є у нас е, приємна новина. У нас з'явились хлопці, які е, з нашого району, в селищі Гаївка, є ентузіасти, які теж займаються. Це вже, будемо сказати, ми розширюємося. Це теж, я вважаю, дуже великий позитив нашому, що то ми тільки в місті, так самі собі, а тут ми вже почнемо розмножуватися. <laughs> От у нас вже маленький, маленький осередок свій. Хлопці теж займаються, цікаво, ми з ними підтримуємо контакт. І у нас дуже великі плани на це, на Гаївку.
Належить відмітити, що у тренувальному процесі гопаківців чи не на найпершому місці стоїть патріотичне виховання.
З самого початку, коли готувались тренування, коли я думав займатися, я собі основну мету ставив не тільки підготовка людини, підготовку людини в фізичному плані, як бойця, як, будемо говорити, захисника нашої вітчизни, які будуть готові йти в армію, в ем ве де, ну куди завгодно. От, хотілося б, хотілося і хочеться зараз, і робиться все те, щоб зараз відродити те українське. На жаль, на Україні зараз чомусь всі бояться, що зникне російська мова, всі бояться, що зникне щось російське, а мені здається, що треба боятися, що зникне українське. Тому е, основна мета – це зробити престижним е, поняття бути українцем, зробити престижним українську мову, е, зробити престижним займа-, е, заняття гопаком. Тоді, щоб, в общем, противагу всьому тому, що ми вже маємо, що у нас вже напрацьовано там східних, я не знаю, всього, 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 що і важко зараз перелічити, ми маємо займатися своїм. Тобто учитесь, навчайтесь, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь.
В українського рукопашного бою гопак велике майбутнє, переконаний тренер кіровоградських гопаківців В'ячеслав Шевченко.
Я вірю в те, що український рукопаш гопак знайде свого споживача, знайде своє прийняття в Україні, тому що це наше, це українське, це те, що закладено нашими батьками, тече в наших жилах і скармлюється молоком матері. Тому що український рукопаш гопак виховує захисника вітчизни, патріота, настоящого козака.
Мене привабив гопак тим, що це є наше українське. Ну, я як патріотка вважаю, що треба розвивати такий вид спорту і підтримувати його. І мені дуже сподобалося рухи. Ну, це не таке, як у всіх, як в карате, там воно все однотипне, мені здається. А у нас є якесь різноманіття в рухах. Мені здається, що всі рівні в силах, і кожна дівчина може, ну, робити те, що, те ж саме, і навіть більше, ніж чоловік.